Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник розпочав робоче засідання з привітань жінок, працівниць енергокомплексу з прийдешнім жіночим днем.
Я хотів би, щоб, незважаючи на будь-які обставини, які робляться у нас в країні, ви були завжди веселі, завжди радісні. І, скажімо так, я особисто за себе скажу, для мене жінка – це завжди та людина, яка допомагає і підтримує, і заставляє чоловіків бути сильними, мужніми, ну і робити все для тої самої жінки. Тому я хотів би, щоб в житті кожної з вас такі чоловіки були, для яких хотілося б квітнути, радіти, бути здоровою і робити щасливими всіх навколо.
Активно брати участь у конкурсі наукових доповідей закликала провідний інженер управління кадрів Алла Мосяєва молодих працівників ПАЕС віком до 35 років включно. Традиційно конкурсні роботи можна подати за двома напрямами – виробничим і соціально-профспілковим. Переможці конкурсу нагороджуються грошовими преміями і дипломами. Вони також представлятимуть компанію «Енергоатом» на галузевих, всеукраїнських і міжнародних конкурсах наукових доповідей, конференціях, симпозіумах, форумах. Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник також підкреслив важливість участі молодих працівників атомної станції у таких заходах.
Будь-яка участь і презентація нашого підприємства на сторонніх майданчиках, на сторонніх організаціях, сторонніх якихось заходах – це дуже важливий момент і, відповідно, це ще один показник бажання працівника бути ефективним для підприємства і, власне, потім це повертається цьому працівнику зрозумілими якимись зрозумілими мотиваційними моментами в майбутньому.
Курси підвищення кваліфікації тепер можна буде відвідати онлайн. Таке оголошення зробив очільник навчально-тренувального центру ПАЕС Олександр Занозін. Начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак зазначив, що наразі компанія «Енергоатом» долучилася до участі в державних програмах підтримки внутрішньо переміщених осіб. На виконання спільного рішення адміністрації та профкому компанії Південноукраїнська АЕС також приєдналася до втілення цієї ініціативи в частині забезпечення ВПО житлом. На ПАЕС такий статус мають 279 працівників. За умовами деяких банків, перший внесок під час отримання кредиту на придбання житла має складати не менше 400 тисяч гривень.
Ми будемо розглядати по тій процедурі, яка встановлена спільним рішенням, Можливість надання безвідсоткової позики до 400 тисяч гривень для здійснення першого платежу.
Заступник начальника відділу охорони здоров'я ПАЕС Роман Кучківський виступив із закликом відповідально ставитися до свого здоров'я і здоров'я колег, обумовлюючи це тим, що на сьогодні медики фіксують 70% перевищення епідемічного порогу з захворюванням на грип та ГРВІ у Південноукраїнську. Роман Кучківський також зауважив, що тенденція до збільшення кількості захворювань спостерігається саме серед дорослого населення. Лікар закликав використовувати профілактичні методи, такі як вакцинація, носіння масок, уникнення скупчення людей тощо, а також за перших симптомів захворюваності рекомендував звертатися до свого сімейного лікаря або телефонувати у страхову компанію, щоб отримати лист непрацездатності.